В Романа Унгула схильність до вивчення іноземних мов проявила ще у початковій школі. Англійську і німецьку поглиблено вивчає і демонструє відмінні знання в спеціалізованому класі Олександрійського колегіуму.
А плануєш куди вступати? Ти ж 11 клас, сказав, бо
В середній школі почав відвідувати індивідуальні заняття ще й з іспанської мови.
Мені дуже подобаються мови, які схожі, ну, європейські мови, але іспанська, вона приваблює мене тим, що вона дуже мелодійна та трошки схожа на українську в цьому плані.
Знання іноземних мов вже не вперше демонструє на учнівських олімпіадах.
ти вийшов на всеукраїнському звідки ну, з Києва чи на області були і на всеукраїнському етапі набагато важче було.
Вибороти перемогу на обласному рівні було не так важко, адже іспанську в області майже не вивчають. На всеукраїнському етапі було дещо важче.
Угу.
Участь в олімпіаді в Рівному, що тривала з 27 березня по 1 квітня, взяли 12 найкращих знавців іспанської з усієї країни.
Вже нема, да? Угу.
На мою думку, найважчим це, звичайно, конкуренти, тому що на кожній олімпіаді є конкуренти, але мені вдалося вийти на всеукраїнський рівень. Там було 4 тури, як звичайно, було аудіювання, читання, письмо та говоріння. На мою думку, найважчим було говоріння, тому що треба було виражати свою думку уже не на письмі, а усно, і дуже легко можна було збитись, але я вважаю, що мені вдалося виразити мою думку.
У підсумку учень з Олександрії виборов почесне третє місце.
Угу. Латинь це мати всіх мов, кажуть.
Своїми здобутками завдячує вчителям, зокрема іспанської мови.
Гутімер двале.
Я займаюся із Балубою Оленою Анатоліївною, і вона мене готувала всі ці роки до Всеукраїнської олімпіади, і я їй дуже вдячний, тому що завдяки їй мені вдалося досягти таких результатів.
Призове місце у фінальному етапі Всеукраїнської олімпіади дає випускнику колегіуму додаткові бали до ЗНО.
Я так чесно, що інтересно ніхто. Чи спілку, ну, посилання
Проте до якого саме вишу вступатиме талановитий учень ще не визначився.
взагалі, да?
Мріє про навчання в Іспанії і переконаний, що знання мов обов'язково відіграватимуть ключову роль в його житті.
Угу. Гутімер двале. На мати всіх.
Я знаю дуже відомий вислів «Más lenguas conoces, más la persona eres», і це означає, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.